Вітаю вас на каналі Таємний світ людини. І сьогодні хочу озвучити таку цікаву тему, яку багато хто обговорює, багато суперечок, багато бачень. І сьогодні я проговорю те, про що ми пропрацьовуємо, те, що ми бачимо, як ми бачимо себе, да? Тобто хто ми. Коли ми говоримо про офіційну юридичну площину, там ми фізичні особи, юридичні особи, просто особи. Це в документації, в Конституції, в різних кодексах, в законах прописано. Тут одна площина. І тут ми граємо певні ролі. Кому цікаво, це можна вивчити, і це дійсно потужна гра, якою може скористатися кожен. Далі ми беремо трошки вище те, що вже не входить в площину юридичних документацій. Це жива людина, заявляють багато хто, живий чоловік або жива жінка. В нас є тільки один запис, виявляється, про це. Це коли ви народжуєтесь у книзі, де запис про те, що ви народились, записується, дитина народилась або живою, або мертвою. І це в юридичній площині, і взагалі єдиний момент, де бачили зафіксованим такий варіант. Ми народжуємось, і оскільки ми говоримо, спілкуємось, то, відповідно, ми можемо вважати себе живими. Але далі також в законі про поліцію, наприклад, є такий вираз, як біологічний вид людини. Тобто люди розглядаються як біологічний вид. І ще одне тоді питання, як нас тоді ідентифікують наша поліція? Тут ще таке велике питання, да, яке можна розбирати. Але все це ще один тип гри, і ви є саме тим, ким ви себе ідентифікуєте. Ви можете бути частинкою Творця, ви можете бути іскрою Творця, ви можете бути біологічним видом, якщо ми говоримо про всі види, втілені на планеті. Ви можете бути тією ж фізичною або юридичною особою. І кожна роль в кожний момент часу, коли ми використовуємо її, вона важлива.
Нам важливо усвідомити, що все це ролі. Точно так же ми граємо різні ролі, коли ми живемо соціальним життям. В одній ролі ми діти, в другій ролі ми батьки, в третій ролі ми мами, тата, в четвертих ми лікарі, прокурори, бізнесмени, сантехніки, електрики, водії. І знову ж таки, це також ролі. І в кожен момент часу ви себе можете ідентифікувати з будь-якою роллю. Коли вам треба, ви фізична особа. Коли вам треба, ви мама. Коли вам треба, ви жінка. Коли вам треба, ви чоловік. І так далі. Але самим головним в цьому є те, що ми всі є частинки Творця. Для чого ми сюди прийшли? Що нам тут робити? Є також розуміння, і я багато зустрічала в роботі в регресивній терапії з клієнтами в моїх особистих роботах, коли я була клієнткою, дуже багато показують, що нам треба знайти себе багатовимірного. Також це можна робити, дізнаватись через ментальні техніки, характерницькі практики. Можливо, з цим працює холотропне дихання, і, можливо, ще якісь, про які я не знаю на даний момент. І коли ми починаємо усвідомлювати, що ми є щось більше, ніж ці соціальні ролі, ми починаємо шлях до себе. Коли ми задаємо питання, а хто я, а що я можу, а які мої справжні можливості? Невже моя роль тут вирости, народити дитину, заробити гроші, купити квартиру, машину і піти звідси? Ну, якось не дуже цікаво, да, створювати було б для таких банальних речей таку складну систему, таку складну планету з усіма видами, з усіма підвидами, з всіми горами, морями, континентами. Це ж яка складна структура. Тобто Творець нас створив достатньо складною істотою на цій планеті, яку назвали людиною, як біологічний вид, який проживає на цій планеті.
І тут є певний такий, фокус, да? Коли ми починаємо усвідомлювати себе як частинку творіння, як частинку великого Творця, і починаємо пробуджувати в собі цю частинку, тоді ми приходимо до внутрішнього розуміння насправді, хто ми є. Бо нам ніхто не скаже. Кожен має вирішити для себе, хто ви є. Ви є фізична особа, ви є людина, ви є жива людина. Бачите, дуже багато розхитувань для роздумів, для суперечок. Отже, в кожну мить життя ми маємо усвідомити, хто ж ми такі є. І кожен для себе зможе відповісти на це питання. Що для цього потрібно? Вести, звичайно, соціальний образ життя, який ми ведемо, практикувати, виходити за рамки тих упереджень, які ми бачимо у суспільстві. Є такий навіть анекдот, що всі знали, що так не можна, але прийшов той, хто не знав, і зробив відкриття. Отже, якщо ви дозволите своїй свідомості бути відкритим до всього, що неможливо, в один момент ви знайдете всі свої можливості, всі свої можливості людини-творця, людини-співтворця, творця себе, своєї реальності, яка впливає на реальність навколо, і таким чином ми, як квітка життя, розкриваємось більше і більше і робимо світ навколо себе через розкриття своїх справжніх можливостей саме людини-творця, своїх здібностей, розумінням себе, і коли внутрішньо ви очищені від ментальних програм, деструктивних різних упереджень, обмежень, будь-яких обмежень свідомості, тоді постає великий, безкрайній всесвіт і відкриваються ті можливості, з якими ми насправді сюди прийшли. Ми завжди шукаємо, що нам хтось щось розповість. Це теж програма. Але якщо ви поставите своє життя у контекст постійного розвитку, як дитина, яка всім цікавиться. Згадайте, коли діти маленькі, вони завжди всім цікавляться. Будь-яка маленька деталь їм цікава, вони її вивчають, розглядають, в них нема упередженості. Упередженість – це один з головних факторів, які нам заважають рухатись, розвиватись і дізнатись насправді, хто ми є.
Отже, я пропоную вам приєднуватись до нас, до наших пошуків, до наших відкриттів. Ми вже дещо познаходили, ми це будемо давати також на наших зустрічах, на наших тренінгах, у подорожах. Подалі в відео будемо також розкривати інші наші роздуми, наші відкриття, наші бачення. І таким чином ми сподіваємось створити таку спільноту, яка буде співіснувати по законам братерства з повагою один до одного. Приєднуйтесь і будемо створювати такий простір разом.